Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас вівторок, 2 червня. А це означає, що в нас вже другий день садочку для Мельчика. Вчора був перший день. Ми ходили разом з ним. Треба було залишитись на годину і бути з ним разом. Так як я була разом з їхнім татом в цей момент, ми залишились двоє, і Джейсон доєднався також до його групи, до групи Мельчика. Тому ми провели деякий час, потім я завела Джейсона, і ми ще залишились на... Це було до 9 години, тобто годину в цілому. Ми його там погодували. І взагалі, скажу вам, перший день пройшов просто супер. Сьогодні він повертається також. Я не буду там, тому що я їду до столиці зі своєю сестрою Марією. А от тато завезе зараз дітей. І сьогодні сказала старша вихователька, що можна не залишатись. Точніше, мальчик проведе годинку, але вже без нас. У нас на вулиці знову тепло. Після декількох днів холоду. Було дуже холодно. Джейсон, ти куди? Viens, bébé, viens. У нас на вулиці прекрасна погода. Небо, як завжди, чистеньке, гарно. Що таке? Не дуже хочеш в садочок, так? От такі от у нас справи. У нас завтра ще буде жаркіше. Завтра взагалі буде 30 градусів тепла. Зараз я чекаю Марію, тому що наш батько забув ключі, і Марія поїхала до його роботи завести йому ключі, а потім вже я їду з нею в столицю за справами. Джейсон! Сонце, який ти в мене гарний! Джейсон! У нас зараз лише 7 ранку. Ми ранні пташки, прокидаємось рано. Я взагалі сьогодні прокинулась без 24 і вже не могла спати. Хто там? Хто там? Муж? Муха є? Хто там? Хто там, Джейсон? Ховається. Ховається позаду мене. Що, сонце? Йдемо туди? Йдемо? Пішли. Ну що ж, дітки поїхали в садочок. Я чекаю Марію, у нас вже 8:30. Нам треба бути в столиці раніше, ніж перша година дня. Тому ми, в принципі, дуже вспіваємо. У нас в запасі 2 години буде навіть. Але все одно треба раніше приїхати, треба пройтись столицею, вам показати трошки, якщо буде змога. Я надіюсь, що вона буде. Ну, дорога всяке може бути, звісно.
Побачимо. Взагалі їхати 3 з чимось години — це безкоштовною дорогою. Але вона також дуже небезпечна, ця дорога, тому що там назустріч, там всього лише одна полоса, і назустріч їдуть автівки. Тобто швидкість 100 та більше, і це небезпечно, навіть влітку. Тому ми поїдемо платною дорогою, вона і по якості краща, менше... Мальчика шарик валяється. <gasps> Вона і по якості краща, і набагато безпечніша, що є немало важливим. А дорога така коштує всього лише 3,75, наскільки я пам'ятаю. Ми завжди нею їздили, як жили в тому напрямку. Дивіться, мальчик загубив свій балон, свою кульку. Ми там раніше жили біля столиці через річку, і ми завжди їздили також цією дорогою, щоб було безпечно. Тому якби нам не звикати. Це набагато комфортніше. Заплатив 3,50 і їдеш собі як Бог. <laughs> Там і машин мало, тому що не всі хочуть платити. А я ті, хто працює кожен день, то також не будеш платити кожного разу. Тому залишайтесь з нами. Ну що, їдемо ми їдемо і стали ми стоїмо. Просто трафік. Написано 3 хвилини, але так було написано хвилин 10 тому. <laughs> Ай, хоча нам, ну якби нам проїхати оцей от зараз буде з'їзд, і потім нам далі їхати, і там вже нічого немає. Це просто оцей треба переїхати, якби. А далі вже будемо їхати швиденько. Приїжджаємо ми в 11:45, а мали приїхати в 10:38, коли я вам казала. Тобто вже починається трошки бути все ближче і ближче. Нам на першу годину дня туди треба, в одне містечко. Тому їдемо далі. Стоїмо поки що, а далі поїдемо. А от і причина, чому ми так довго їдемо. Написано, є аварія, але я не знаю. Напевно, цей кам'йон сам щось зламався чи що з ним сталося.
Може вже.
А, бачиш, щось там дяденька робить. Все, проїхали ми Оксидан. Набираємо швидкість і погнали. Приїдемо в 11:48.
Так, ну що, ми заповільнимось, тому що настав момент платити за дорогу. От такі от є пасажі. Крайні, Марія, ти знаєш, це для кам'йонів крайні?
Угу.
Там, де рожевим, це не для нас. Скільки коштує, не знаю, може буде написано.
Написано кредит.
А?
Написано кредит.
Débit crédit.
От просто кредит написано.
Вот дивись, débit crédit.
Ну, зверху.
А, ну, на Interac є. Тому ми готуємо картку і зараз нам треба тільки. А, maintenant accepté, бачиш, Interac. Тепер можна і дебіткою платити, дебітова карта. Зараз побачимо ціну заодно. А йому ще треба білетик, а нам не треба. Все, опускається шлагбаум перед нами. Все, що нам треба, це тільки дотронутись карткою. Чекаємо. 4,60. Капець, 4,60. От камера нас знімає, якщо ми, чи ми заплатили, чи ні. Коли я їздила сюди, 2022-2023 рік, було 3,50, вже 4,60. Ну, це нормально, всі ціни ростуть. І зараз у нас стає дві полоси, все, їдемо далі. Нам залишається ще година 40. Погнали! До речі, одного разу мої батьки так їхали також цією дорогою, і вони, тато мамі каже: "О, шлагбаум відкритий, нічого собі". Вони проїхали, а потім додому прийшов штраф.
На $78 вроді.
78 доларів. Мама така: "Молодець, браво".
Просто є дні, коли дорога безкоштовна. І вони подумали, що була дорога безкоштовна. Але не була.
Але зверху воно завжди пише на табло, якщо дорога безкоштовна. А якщо нічого немає, то ще є декілька табло до того, як буде оця от оплата. Якщо нічого не написано, то звісно, що дорога, треба її заплатити. Я не знаю, як там воно сталося, але от така от історія. Проїхали вони і заплатили 70, скільки? 8?
8 вроді.
78 доларів просто замість 3,50. Тому така от штука, будьте уважні.
Ну що, перший з'їзд, а це означає, що це останній з'їзд в провінції Квебек. І зараз ми наближаємось до провінції Онтаріо. Саме туди, куди ми їдемо. Ми їдемо в місто Оттава. Це столиця, хто не знав, столиця Канади. Тут, до речі, цікавий факт, тут інша швидкість, якою можна їздити по трасі в провінції Онтаріо, це 110 км в годину. Але тут, якщо ви перевищуєте більше, ніж можна, можна також отримати нормальний штраф, тому що вони тут більш такі строгі, більш строгі до швидкості, ніж у нас в провінції Квебек. От він, останній з'їзд в провінції Квебек. І зараз нас буде вітати провінція Онтаріо. По лівий бік ви бачите провінція Квебек, її прапор. Як їдеш звідти, заїжджаєш в провінцію, вони вас вітають. І з цього боку Онтаріо. Welcome to і bienvenue en Ontario. Все, от ми і приїхали, зараз ще 100 за годину, але через зовсім трошки вже буде 110. І це в нас 417 траса. А до цього ми їхали по 30-й. Зовсім інша провінція вже, але бачите, вона двомовна. Тут пише і англійською, і французькою. Без телефона не можна, звісно, телефони в руки брати. І от починається швидкість 110 км. Нам залишається їхати година і 11 хвилин. Взагалі нам треба їхати 250 кілометрів в один бік. Ми на швиденько їдемо. Бачите, за перевищення швидкості які штрафи. Якщо їдете 150 км в годину і більше, штраф 10 тисяч, забирають права і забирають машину.
Максимальний.
Тому обережно за кермом, поважаємо правила, спокійніше їдемо, далі будемо. От, значить, їдемо ми і бачимо, що попереду поліція. У мене нормальна швидкість, я так і їхала. Навіть не 110, 108, 109. Зараз буде цікаво, чи стоїть поліція. Тут дійсно, тут є такі проміжки між деревами, і вони там ховаються. Зараз цікаво, чи буде поліція, чи це правда. У мене вже навігатор питає, чи поліція ще стоїть.
От оцей проміжок. Скоріш за все, вони є тут. Або вже поїхали за кимось. Ага, стоїть.
Ага.
Бачили поліціянт? Ви, напевно, не бачили, тому що ми їдемо швидко.
На іншу сторону стоїть.
Так, стоїть на інший бік. <clears throat> І стоїть не, сидить не в машині, а стоїть. Зазвичай вони просто сидять в машині.
Там було дуже швидко.
Угу. Але вони міняються то на цей бік, то на той бік. Тому що коли вони когось ловлять там, з того боку, вони стають, об'їжджають на цей бік. І так по кругу. Ну що, приїхали ми вже в Оттаву, в столицю. Скоро нам з'їжджати треба, через 3,5 кілометри. Тут вже в нас, як бачите, скільки тут? 5 полос є. Це вже така велика швидкісна траса. Прямуємо. Вона для мене досить знайома, тому що, як я казала, ми тут жили. Ми брали 117-й з'їзд, а нам треба сьогодні взяти 119-й, тобто трошки далі. Але вже близенько. От Рю Нікола, вулиця Святого Нікола, Ніколас, напевно. Тобто вулиця Святого Миколая. Так буде простіше. Оце ми туди з'їжджали. Ну все, прямуємо далі. Ще трошки і ми вам покажемо мальовниче місто Оттава. Так, ну що ж, приїхали ми в Оттаву. Оттава вам майже як Монреаль. Знайти паркінг — це щось чимось. Ми от сюди заїхали, і ні одного місця немає. Дивіться, які тут ями. А виїхати вже там неможливо. То я здавала назад, здавала назад, і тут дивлюся, опа! Можливо, і хтось виїхав, доки ми сиділи там в телефони дивились, шукали паркінг.
Я думаю, що виїхав.
Я також думаю, може йшла, да.
Ота тьотя моя що йшла.
І ми знайшли оце місце. Нам потрібно взагалі десь до 2:30 паркінг, але там вон, нам давало до перша 13:47, наче було.
Просто 3 години це вже дорожче, ніж цілий день. У нас на цілий день іде.
А, прикольно. Ну, ми взяли паркінг, там ввели номер машини і все, тепер ставимо на лобове скло, де Марія став. На лобове скло і все, можна йти гуляти. Все, отак от ставимо за те, що в нас оплачений паркінг, щоб не було ніяких питань. А, до речі, ми на татовій машині сьогодні, тому що їхати було далеченько. 250 кілометрів в один бік, 250 назад. Тому ми не ризикнули на електричній автівці, тому що це буде довго. Тому ми взяли татову, а тато поїхав на Маріїній.
Так, ми зараз йдемо в Макдо, але не їсти, а у вбиральню. Після довгої дороги, майже 3 години, нам треба сходити в вбиральню і потім будемо подивимось по часу, чи ми вже будемо йти на наше рандеву одразу. Тут, до речі, також є паркінг. Але я не знаю, ми вихопили місце, реально нам пощастило, значить, що це означає? Значить, у нас буде хороший день. <laughs> Як завжди. Як сам себе налаштуєш, так і воно і буде. Взагалі, ми приїхали як в іншу країну.
But I've always worked with predominantly.
Чуєте? Не наша мова. <laughs> Дивіться, от паркінг. Ми думали сюди заїхати, але він виглядає дуже, дуже повним якимось.
Да.
Ну, може, й десь містечко є сховане там. Ой, класно. Слухайте, я вже так давно нікуди не їздила, вирвалась мамка. До речі, дзвонив мені Алекс, і він сказав, що в Маеля все класно пройшло сьогодні в садочку. Він залишився там сам на годинку. І він з'їв цілу пляшку 240 мл на радощах. Тобто таке. Все пройшло круто. Зараз вони вдома відпочивають, сплять. Нам не треба переходити дорогу?
Прямо так.
А ми прямо, ми вже десь близенько, напевно. Тут, до речі, дуже багато одностороннього цього руху. Трошки інші дороги, ніж в нас, інші правила. Але добре, що я тут вже їздила багато разів, то мені вже більш звичніше. А Марія спочатку каже, що це за дороги тут такі. Ну все. Бачиш, скільки тут багатоповерхівок, в нас такого мало. Ну, лише в центрі також є. А там, де ми живемо, там немає. Пішли. До речі, в нас цей чоловічок біленький, коли треба переходити дорогу. Ми як сюди приїхали, це для нас було трошки дивним. В Україні трошки не так.
Мені тут нравляться люки з рибками.
Ага, да, люки тут з рибками. Прикольно.
Джейсону сподобалось.
Fish.
Афі.
О, fish. А, fish, да.
Афі.
Він каже, а fish.
Афі.
Fish, а fish.
Бібі.
Так, де там та вбиральня?
На наступній вулиці наліво.
О, добре. Майже дійшли.
Ура.
Подивіться, як гарно зроблено. Вау, краса, краса, столична краса. Там написано, щоб собачки тут не ходили. Бачите? Треба поважати правила. Класно, гарненько так, вау. Тут так добре, от сьогодні погода взагалі шик. Не жарко, вітерець такий легенький, такий.
А завтра буде дуже жарко.
Завтра буде дуже жарко, але сьогодні нам дуже пощастило.
Давайте.
Приватна територія. Краса, як вам?
Я тут жила.
І я б тут жила.
Такий балкончик закритий.
Гарненько дуже так.
Так, все-таки ми так швидко йшли, що ми пити нам захотілося. Ми взяли лимонад в Макдо.
Тропікаль.
Тропічний лимонад. Вже повертаємось, сходили в один магазинчик, також якого в нас немає.
What really sucks is the military industrial.
Догадайтеся, який це магазин. Звісно, це алкогольний магазин. Ми шукали взагалі там одне віскі американське, воно арахісове. Але так як зараз з Америкою в нас трабли якісь, то його зняли з продажу. Тому ми не розчарувались і знаєте, що ми взяли? Зараз покажу. Ой. Так, дивіться. Somersby. Тобто Україна тут. Ну, може, це не український напій, скоріш за все. Написано, зроблено в Канаді. Але прикол в тому, що воно є в Україні, хто знає. Тому от ми його і взяли. Це легенький напій, такий сідер. Тому будемо ввечері після дороги розслаблятися. Все, погнали на рандеву. Так, пішли ми вже в місце, де нам треба було. Зараз перша година і скількись там. Що це таке? Графіті таке?
Да.
Так прикольно виглядає на камері. О, дивись, вон малюнок є такий.
Ото авокадо.
Класно. Авокадо. <laughs> Баклажан.
Та йо. Нормально.
Нам сказали, автівка, дивись, яка класна машинка. Тут такі лавочки є. Нам сказали повернутися о другій годині. То ми зайшли, дуже жарко стало взагалі. Тоді було класно, зараз вже дуже жарко стало. Ми зайшли в депаньор, у нас так називається. Це маленький магазин, який працює вночі також, там, де є майже все.
Типу заправка.
Типу заправка, так, і мінералочка. Тому що хочеться звичайної води в таку жару. Ну і типу морозиво, це заморожений. Ой, що я знімаю? Заморожений лід. Все, будемо освіжатися. Ну все, всі справи зроблені, було швидко і круто. Я навіть не очікувала, що все настільки просто. Оця от автівка тільки що заїхала. О, да.
Понятно.
Все зрозуміло.
А, ти ж це тьотя.
Ага. Заїхала на зустрічну. Прекрасно. Її пібіпкали. Оця жіночка з нами була <laughs> тільки що. Ой-ой, зрозуміло.
Да. Я пам'ятаю її фамілію.
<laughs> Ми знаємо її прізвище. Отак от. Тому все. Йдемо до автівки, нам іти 7 хвилин і будемо їхати додому. До речі, зараз та дорога, яка безкоштовна, їхати по ній 4 години 8 хвилин до нас. Це 250 кілометрів. А та дорога, яка платна, так і залишається 2,5 години. Тому погнали за 4,60.
Значить, йдемо ми до автівки і дивіться, кого ми тут бачимо. Ріднесечкий прапор наш. Красун. Гріється під канадським сонцем. Так приємно. Супер. Ну що ж, наближаємось до нашої рідненької улюбленої провінції. Ще трішки залишилось і буде наша дорога вивіска Bienvenue au Québec. Вже, як бачите, 100. Треба заповільнюватись, тому що ми повертаємось до нас в провінцію, де швидкість 100 км за годину дозволена. Все, почалась швидкість 100. Зараз спустимось і тут вже буде наш знак. Мчимо додому, приїжджаємо о 5 вечора. Вже хочеться побачити своїх малюків, зацілувати їх. Засумували, дивились вже фотографії. Ну що ж, ура! Приїхали в Квебек! Welcome, bienvenue! Вау, там ще по якомусь написано було.
Це тут дорога так.
Прикольно, ну все, от і ми в себе вдома. Поїхали далі.
Вже дід позвав.
Дивіться, яке в нас сонце.
Ну, да.
Прикольно.
Це через магнітну бурю.
Це магнітна буря зараз.
Я думаю, да.
Ага. Фух, ми так бігли <laughs> по сходам. Ну, ми вже приїхали додому, все пройшло добре, дорога назад пройшла класно. Доїхали швиденько, тому все. 6 годин в дорозі, важкий день.
Ей! Я там як куриця якась.
<laughs> Да, твоє знімала тебе.
Таке, да? Класно. А есть клементин.
Що? Клемантин?
Клементин, да, оранж.
Мандаринка? Да, от, класно. О, от такий от колір є.
Я сфоткала з таким прям.
Клас.
Вон.
Як якась жвачка,
Я такого вообще не видел цвета.
Я бачила.
жуйка. Ладно, все, будемо відпочивати.
И так четко вообще.
Я таке вже бачила.
Это вообще солнце чи луна?
Це сонце. Бідняжка Сашенька 55 років. Не знаю, де сонечко, а де місяць ясний.
А кто его знает? Это Канада, блин.
Всім пока, зустрінемось в нових відео. Пока-пока.